Вітаю! 1349-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Російські війська обстріляли Миколаїв. Через атаку дронів є пошкодження енергетичної інфраструктури, а у місті спалахнула пожежа. Очільник ОВА Віталій Кім повідомив, також пошкоджено будівлі на території СТО, супермаркет, автомобілі та вікна у багатоквартирному будинку. Постраждалих немає. І дві жінки отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Сумщини. Вони у лікарні, медики надають необхідну допомогу. Про це повідомив очільник Сумської військової адміністрації Олег Григоров. Каже, ворог завдав ракетного удару по селу у Лебединській громаді. Обіцяні Німеччиною системи ППО «Patriot» уже в Україні. Це підтвердив Володимир Зеленський. Під час вечірнього звернення президент зазначив, нині тривають переговори щодо подальших спільних кроків із партнерами для захисту українського неба.
Сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої ППО. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по F-16, також системи ППО і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі.
Щодо ситуації на фронті, Володимир Зеленський повідомив, що зараз основна увага на Покровському напрямку, там є результати у знищенні росіян. Президент подякував українським військовикам за ефективні активні дії як у районах Покровська, так і біля Куп'янська, на Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Нафтобаза у тимчасово окупованому Шахтарську, що на Донеччині, опинилася під ударом дронів. Вночі там лунали вибухи, а місцеві скаржилися на пожежі у районі енергооб'єкта. У соцмережах опублікували відео із серії влучань і полум'я, яке видно за кілька кілометрів. І українські дрони атакували 5 підстанцій на території тимчасово окупованої Луганщини. Кадри уражень показали бійці сил безпілотних систем. Військові зазначають, майже на кожному об'єкті зафіксоване влучання чітко у трансформатор. Ще один удар спільно із силами спеціальних операцій прийшовся по підстанції у місті Грязь Липецької області. Командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді зазначив, сумарна потужність пошкоджених об'єктів перевищує 5000 мегавольт-ампер.
Укриття і антени зв'язку росіян на Курському та Північно-Слобожанському напрямках знищили бійці ударних безпілотників прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це повідомили у Державній прикордонній службі та оприлюднили це відео. У повідомленні йдеться, що протягом доби пілоти уразили кілька ворожих укриттів та антен зв'язку. За результатами перехоплених радіопереговорів підтверджено, що вбито щонайменше двох російських військовослужбовців. Географія українських ударів збільшується, а також збільшуються втрати російської воєнної машини. Президент Володимир Зеленський заявив, усе частіше працюють не тільки українські дрони, але й ракети.
Хочу також подякувати сьогодні нашим воїнам Сил оборони України, Служби безпеки України, нашій розвідці за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети. Добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам.
Дрони атакували російський Саратов сьогодні вночі. Місцеві у соцмережах опублікували відео пожежі, а також зазначили, під ударом опинився нафтопереробний завод. Через атаку тимчасово призупинив роботу аеропорт у місті. Також план «Килим» ввели у дію у сусідній Пензенській області РФ. Про сирени тривоги та роботу ППО повідомляли і жителі Енгельса. Дональд Трамп не планує передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це він заявив журналістам. За словами американського президента, на даний момент таких планів немає. Однак Трамп не виключив, що може передумати. Нагадаю, днями раніше Пентагон дав зелене світло на постачання такого виду озброєння. Там запевнили Білий дім, це не матиме негативного впливу на запаси США. Утім, політичне рішення щодо постачань залишається у руках президента США. Вогнева підготовка – основа ефективності підрозділу, тому навчання проводять у максимально наближених до бою умовах і з інструкторами, які мають бойовий досвід. Один із навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ проводить курс вогневої підготовки, як проходять стрільби і який досвід отримали ті, хто вперше тримав автомат. Дивіться далі.
Робите два набої в 30 метрів, три набої в 100.
Це місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці, а також проходять вогневу підготовку.
Перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще це виходило. А четвертий теж дуже добре. Кожен раз якісь нові завдання і кожен раз треба влучати влучно.
За планом сьогодні бойові стрільби, 4 стрільбових точки та 4 вогневих вправи.
Спочатку на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать ТТХ, їм інструктора показують, як її розбирати, Збирати, як її правильно чистити, як називаються всі деталі зброї.
Зазвичай вони починаються на третій тиждень підготовки. Спочатку стріляють на влучність, потім на кучність і точність.
Готувалась до гіршого, до психологічно гіршого. Насправді все чудово. І серед курсантів, і серед інструкторів, командування, все прям супер.
Всі інструктори з бойовим досвідом, тому мають чим поділитися з курсантами.
У мене ось три інструктора повернулися, були відряджені в третій штурмовій. Толкові хлопці, їх буквально на самому початку поставили в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсантам.
Військові кажуть, інструктори, які самі виконували бойові завдання, точно знають, як не допустити помилок.
Да я навіть можу по собі розказати, як я теж так само мобілізований був. І мене так само, типу, як ТЦК впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. І воно по накатаній, по накатаній, так і пішло.
Потім Дмитро отримав досвід служби в піхоті.
Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним, типу, днем, після доведеної якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нового штурму якогось, ми тут відпрацьовуємо різні там можливості, там, і штурмуємо посадочку, і таку, чи перебіжки, накати, перекати, і вони з кожним днем там, о, підходять, понравилось заняття, о, давай там завтра ще.
Тож зараз курсанти почувають себе більш впевнено.
Стала ще більш адаптивною, там в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого, воно все перейшло якось на задній план. Пріоритети дуже сильно помінялись і, якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось спокійніше на душі стало, і зрозуміло, що нарешті я там, де має бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше.
Руслана Сушко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Сьогодні графіки відключення світла застосовуватимуться із 8 до 11 та з 16 до 22. Діятимуть обмеження в окремих регіонах України. У Міненерго зазначають, причина відключень – російські ракетно-дронові удари по енергетичній інфраструктурі.